Запитання до Сергія Тарана. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, те, що, власне, відбувалося впродовж минулих трьох тижнів або місяця, який відбувся з часу проведення парламентських виборів, власне, це були перемовини, коаліційні перемовини, говорили про коаліційну угоду, і раптом, ну, всі чекали, що в перший день, очевидно, буде уже сформовано і уряд, ну, принаймні до кінця тижня. Тепер виходить, що до другого грудня цей уряд не буде сформовано. Тобто у нас так багато часу в державі для цього.
Насправді часу зовсім немає. Це дуже шкода, що сьогодні депутати розійшлися без уряду. Зараз ситуація в країні така, що невідкладні реформи потрібні, і потрібно боронитися від зовнішньої агресії. І те, що ми зараз війшли в фазу кулуарних перемовин щодо призначення тих чи інших осіб, означає те, що для нинішнього політичного класу дуже мало було винесено уроків з тих, які були. І зараз є критично визначення якомога швидше людей, відповідальних за діяльність уряду, з конкретними прізвищами, з конкретними термінами. І в мене, до речі, до вас от питання в зв'язку з цими кадровими призначеннями, які ми обговорювали. Одних з варіа... Один з варіантів, чому зараз розглядається е, призначення іноземців на посади в українській владі, це е, спроба залучити таких фахівців на боротьбу з корупцією в Україні. Ну от в Україні не всі справляються, треба іноземців залучити, що в принципі логічно і правильно. Але от у мене до вас питання, от, на вашу думку, вже влада нова достатньо довго має всі важелі впливу на все те, що відбувається в Україні. Чому так сталося, що по корупційних показниках Україна не зробила жодного кроку вперед? Адже от боротьба з корупцією – це один з тих можливостей, коли влада дуже швидко може показати свою ефективність. От якщо, наприклад, економічні реформи, ну там має пройти час, рік, два, щоб запрацювала економіка і був видний ефект. А в боротьбі з корупцією достатньо показати, доста... можна зробити набагато все швидше. Чому за цей час влада так і нічого не зробила для того, щоб ми пишались, ну, наприклад, антикорупційним...
А как? Подскажите, как?
Ви знаєте хоч одного чиновника, якого в Україні звільнили за корупцію в Україні?
А ви знаєте,
Не знаєте.
Двух судей, например, закрыли в городе Умань, взятка сорок пять тысяч долларов, к примеру.
От ви називаєте двох. Двох. А про...
Министр обороны, вернее, чиновник Министерства обороны, скрытая ячейка четыреста тридцать тысяч долларов, тоже находится под
а
Ну, ми не
стражей.
Укрзалізниця?
знаємо ще цього. Це ще не доведено до кінця.
Нет, это все, нет, нет, я говорю, это все опубликовано.
Ви можете спитати у тих бізнесменів, які досі носять гроші в міністерство, і можете спитати в тих водіїв, які щораз зупиняють даїшники і клянчать у них двісті гривень. Як за старої влади, так і нової. Тому зараз ситуація з корупцією не стала кращою. Ви можете спитати це в представників іноземного бізнесу, які не заходять в Україну.
Можна я відповім, Антон?
Дякую, пане Сергію.
Заранее.
Я е, згоден і з вами, і з вашою колегою, яка говорила про те, що судова реформа у нас відсутня, і тому дуже важко боротися за цих умов з корупцією.
Коли ви думаєте, маючи конституційну більшість у парламенті, маючи президента, ви зможете сказати, що от нарешті у нас суди чесні, прозорі, і тепер на суди от нема що нарікати?
Вы знаете, вот я скажу откровенную вещь.
Можете сказати конкретно?
Уже...
Через двадцять років.
Не, нет, ну, значит,
Ні, ну можете сказати конкретно, бо тому що від вашого питання залежить дуже просте питання.
Не знаю.
давайте я вам отвечу, что надо сделать.
Коли почнеться боротьба, коли почнеться нарешті боротьба з корупцією?
Да, давайте я вам отвечу, что надо сделать.
Таке питання класне.
Надо пересмотреть закон о судоустройстве. Надо пересмотреть закон о статусе судей. Я вот общался с двумя адвокатами, коллегами из радикальной партии в кулуарах. Вот прекрасную вещь предлагают. Если судья первой инстанции принял решение, которое отменяется апелляционной инстанцией или кассационной инстанцией, у нас как это происходит? Есть судьи, которые принимают десятки решений, которые потом ломаются в апелляционных инстанциях, кассациях. Люди сидят годами в тюрьмах, а потом оказывается через пять лет, что они были невиновны, потому что какой-то судья на что-то не претендует. Так вот давайте по-другому будет так. Есть решение, которое отменено. Три варианта. Первое. Или судья не знает закона, его надо направить на переквалификацию, дать ему три месяца подучиться. Или судья принял за это неправосудное решение, его место в тюрьме или в бегах. И третий вариант – это решение суда, принятое из-за того, что есть нестыковки в законодательстве. В таком случае письмо в Верховную Раду, в комитет по судоустройству или еще какой-нибудь. Давайте, депутаты, создавать условия, чтобы не было судебных ошибок. Вот так вот должно быть. У нас судьи пользуются безнаказанностью. Позавчера УБОП, МВД вместе с прокуратурой взяли на взятки двух судей э, города Умани. Вроде бы небольшой городок, взятка назову сорок пять тысяч долларов. Всего лишь за вопрос оформления наследства. Теперь транспортируйте все это на всю страну. Что происходит в наших судах? Да, есть честные, порядочные судьи, но они сейчас в меньшинстве. А надо, чтобы они были в абсолютном большинстве.
Знаєте, на початку програми ми обговорювали питання, чому досі не почалася системна боротьба з корупцією, про я- про яку би заявляли іноземці, інвестори, звичайні громадяни. Ваша відповідь приблизно була така, тому що у нас не проведено було судової реформи. Ваша відповідь, як ви зараз говорите, звучить так, що у нас ще не почнеться боротьба з корупцією, тому що судова реформа буде колись там, от як так, як ви відповіли. Ви можете дати конкретне питання, коли ви очікуєте серйозних антикорупційних заходів в українській економіці і політиці?
Я вам даю еще конкретный вопрос. Давайте. Вы знаете, вот э, когда читаешь Библию, там Моисей водил сорок лет людей по пустыне. Да? Почему? Эти сорок лет были нужны для того, чтобы последний еврей извлек из себя чувство раба, обновились поколения. Так вот у нас есть чувство раба. К примеру, я активный пользователь Фейсбука. Мне пишет гражданин Фейсбук: я ехал по какому-то райцентру Сумской области в три часа ночи, забыл включить фары, останавливают гаишники, и ты говорят, или плати штраф четыреста пятьдесят гривен, или дай двести гривен на лапу нам. Я дал двести гривен. За что мы стояли на Майдане, пишет мне этот человек. Я ему пишу: дорогой друг, я даже пост сделал, виновен ты здесь. Во-первых, ты нарушил, ты мог создать условия для аварийной обстановки. Ты должен был, когда тебя остановили, оформить протокол и заплатить четыреста пятьдесят гривен в бюджет. И эти бы деньги пошли бы на то, чтобы купили бензин для наших бойцов АТО, или купили им перевязочные материалы. А ты вместо этого дал взятку этим негодяям, гаишникам, которым не место. Понимаете? И ты же еще всех обвиняешь в этом. Давайте начнем с себя. Другой вопрос. Ко мне обращается множество людей о том, что им угрожают, вымогают. Я говорю, нет вопросов. Заявление, вешаем на тебя аппаратуру и подлых сотрудников милиции вон на чистую воду. Один из десяти. Все остальные Да, даже меньше, понимаете?
Не хотят.
Другой пример. Пишет мне гражданин в Facebook. Я торгую обувью на рынке в Днепропетровске. С меня АБ вымогает двадцать тысяч гривен. Помогите. Я пишу. А почему вымогают? Ну, у меня нет каких-то там лицензий. Я говорю, так получите лицензии. Но если я буду себе платить налоги, я буду себе работать в убыток. Да, согласен, наше государство э, сделало много плохого для предпринимателей. Надо урегулировать экономические законы, чтобы налоги было платить выгодно. Но, ребята, если вы нарушаете закон, тогда несите за это ответственность. Или тогда, если хотите, помогите. Я же говорю, давай навесишь на себя аппаратуру, мы зафиксируем. Чек пропал. Вот так. Поэтому надо еще помнить еще о себе. Кстати говоря, э, власть – это прямое отражение народа. Милиция или прокуратура – это часть нашего общества. Это тоже надо понимать. Хотите бороться с коррупцией? Пожалуйста. Вот я опубликовал в Фейсбуке, который читает много людей, о взятке на суде. Я написал телефончик службы доверия УБОП. Пожалуйста, звоните, будем фиксировать.
Я знаю одне, я хотів би Сергію відповісти. І переконаний, що мене, мене підтримують мої колеги по коаліції. Питання реформи судової – це питання номер один. Не реформуємо суди, не зробимо нормальний справедливий суд, не буде нормальної України. Я думаю, що підтримую. А відповісти підтримують мене колеги. Але відповісти це буде завтра, післязавтра. Ну, я б на себе таку відповідальність не взяв. Будемо лбом прошибати стіну, робити все, щоб це не якнайшвидше зробилося. Коли, ну я не буду тобі врати, обманювати і говорити, що це буде завтра.
Ну,
Ви вже почали відповідати на це питання, яке я хочу поставити. Я хочу, щоб ми продовжили. От під час попереднього скликання вам насправді до парламенту було потрапити набагато важче. Тоді був режим Януковича, тоді ви ніколи не були в парламенті, мало хто вірив, що ви туди потрапите. Але ви пройшли цей шлях, ви стали парламентською партією. От, а під час останніх виборів, коли, здавалося, були набагато легші умови і позаду був Майдан, ви це не змогли зробити. Я хотів вас спитати, які ви організаційні висновки відповідальні зробили свої, ну, все-таки поразки, тому що, що би там не говорили екзитполи, але все-таки результат у вас на минулій виборчій кампанії був кращий, ніж на останній виборчій кампанії. Що зміниться в вашій поведінці у парламенті через цю поразку?
Ви знаєте, я думаю, що е, ці висновки, вони вже робляться і вони ще будуть робитися. У нас і з'їзд буде вже зовсім скоро партії, який теж зробить висновки. Але ж, е, звичайно, свобода не свята, і до свободи можуть бути претензії, і очевидно, що у нас були помилки. Е, не помиляється тільки той, хто нічого не робить і не бере на себе ніякої відповідальності. Але ж я б хотів би сказати, що, напевно, тільки проти свободи була така двохрічна кампанія по дискредитації, дефамації, яка була проти нас. І, напевно, це наше недопрацювання, що ми не змогли організувати вчасну кампанію роз'яснення для того, щоб якось контрдіяти цьому потоку брехні і бруду, який на нас лився. Ну і, звичайно, це також той фактор, що Ми усвідомлюємо, що якщо у дві тисячі дванадцятому році, по-перше, було і елемент протестного голосування, це теж прекрасно зрозуміло. Свобода була тоді як локомотивом боротьби з Януковичем. По-друге, тоді національна ідея, фактично її виразником була лише свобода. Сьогодні, і в тому числі завдяки свободі, національна ідея стала фактично ідеєю майже всіх тих демократичних партій, які прийшли сьогодні в парламент, саме під патріотичними гаслами. І це не могло не вплинути так само на конкуренцію на, скажімо так, правому фланзі української політики. Я не кажу, що це погано, це добре, що наші ідеї йдуть, як то кажуть, серед інших партій. Але треба розуміти, що є ідеологічні партії, а є технологічні партії, які створюються під конкретні вибори. І ідеологічна партія тим відрізняється від технологічної, що технологічна вона вибирає гасла, які популярні зараз. Зараз популярні такі гасла, значить такі гасла. Через рік будуть інші, будуть інші. А для нас це не гасла, для нас це наші, наша ідеологія, те, чим ми живемо. Відповідно, може певний, певна хвиля може спасти, а ми залишимося. І партія наша все одно лишається, парламентське представництво у нас все одно є. Наші фракції в місцевих радах є. Відповідно, скоро будуть місцеві вибори. Я думаю, що місцеві вибори будуть певним показником, ну, в подальшому.
Дякую, пане Андрію. Будь ласка, займіть своє місце в студії. Сергій Таран, прошу вас до слова, але, очевидно, доведеться вам з цим мікрофоном вийти. Тому що, отже, як я вже сказав, що е, сьогодні Верховна Рада України призначила і голову Верховної Ради, вірніше, обрала і прем'єр-міністра України. Давайте поговоримо про ці кадрові призначення. Давайте послухаємо, що сказав Володимир Гройсман.
Коли нам надали велику честь бути присутніми у цій залі, надзвичайно вирішальні дні, місяці розвитку нашої країни, ми маємо дати відповідь. Відповідь не з трибун, а відповідь від кожного з нас, нашими діями і голосуванням.
Отже, це Володимир Гройсман, новий голова Верховної Ради України, йому тридцять шість років. Дотепер наймолодшим головою Верховної Ради в Україні був Арсеній Яценюк, він став спікером парламенту в тридцять чотири роки. Тепер маємо ще одного молодого голову Верховної Ради України. Пане Сергію, що чекати від нового спікера парламенту, адже це людина Петра Порошенка, і абсолютно очевидно, що в даному разі головний бонус прем'єрство дісталося Народному фронту, а спікерство блоку Петра Порошенка.
Ну, дуже добре, щоб ми розуміли, що правильніше ставити питання не що ми очікуємо від спікера, а що ми очікуємо від коаліції, від тої більшості, яка створена у Верховній Раді і яка призначить, сподіваємося, уряд.
Дуже добре, що представники політичних сил спільно заявляють про солідарну відповідальність за дії уряду, відтак за відповідальність і парламенту, і конкретно спікеру. І це дуже добре, тому що була величезна небезпека, коли могла б утворитися формальна більшість, але окремі політичні сили побоялися б давати своїх представників уряду, в результаті чого ми б отримали дуже дивну відповідальність, коли ну, нібито всі ділять владу, але відповідають лише одні, а не відповідають інші. Це добре. Ми, я хочу сказати насамперед те, що ми зараз в Україні маємо вперше ідеальні умови для проведення реформ. От справді ідеальні. Є зараз конституційна більшість, є зараз президент, є вперше в історії України чіткий цивілізаційний вибір українського суспільства, куди ми йдемо, які реформи нам потрібні. Є вперше уряд, де ніколи не буде навіть розмов про те, якою мовою нам розмовляти, чи яка у нас історія, чи в яку церкву ходити. От вперше зараз ідеальні можливості для проведення реформ. Війна, до речі, це теж фактор, який сприяє реформам, завжди сприяв в інших країнах. Тому е, ми почали зараз е, в тих ідеальних умовах, коли владі буде, які зараз створили коаліцію, буде дуже важко потім розказувати, чому вони це не змогли зробити. І ми маємо це розуміти. Ми також вперше в історії України побачили, коли є величезна увага до коаліційної угоди. От я не пам'ятаю жодного разу, коли би експерти, політики, журналісти намагались деталізувати цю угоду і намагалися докопатися, що ж вони там написали, ці політики, коли формували уряд. Це дуже позитивний факт. Успіх цієї угоди буде напряму залежати від того, наскільки оця увага до коаліційної угоди і до дій політиків не зникне після того, як уряд буде сформований. От це і є шанс для того, щоб суспільство нарешті почали говорити, говорити про сенси, про змісти, щоб у нас у політичних студіях і в парламенті політики не обговорювали, хто кого зрадив, хто в яку фракцію перебіг, хто де був, коли був на Майдані. А щоб ми вперше нарешті почали аналізувати угоду і потім пункт за пунктом дивитися, що виконується з цієї угоди і що ні. І це є надзвичайно важливий початок, тому, е, попри те, що в Україні зараз війна і зараз всім важко, я вважаю, що це початок дуже оптимістичний, а якщо з цим не вправляться політичні сили, то тоді, очевидно, ми матимемо набагато гірші наслідки. Хотілося б, щоб до цього не дійшло.
Можна доповнити?
Так, будь ласка.
Я хочу доповнити, що сьогодні от е, три пункти коаліційної угоди в частині економічно, економічного блоку ми сьогодні підписували різними фракціями, депутатами різних фракцій, і мала сьогодні моя помічниця зареєструвати вже три законопроекти на виконання коаліційної угоди в економічному блоці. Це теж продовження того, про що говорив Сергій.
А можете сказати, які це законопроекти?
Це три проекти. Перше – це відміна ен де ес рахунків. Підписали всі п'ять фракцій, які входять до коаліції. Інше – це системна зміна системи регулювання економіки.
Це законопроект, який сьогодні вимагали від всіх депутатів представники експертного середовища, ер пе ер. Сьогодні вручали список з одинадцяти першочергових законопроектів. Серед них був цей законопроект, ми сьогодні його вже підписали, віднесли на реєстрацію. І третій законопроект – це проект про зниження ставки єдиного соціального внеску до вісімнадцяти одного. Це так само законопроект, який передбачений коаліційною угодою. Три, три рішення, які ми домовилися робити і які вже внесли на реєстрацію в парламент.
Справжнім викликом для нинішньої коаліції, звичайно, будуть не перші законопроекти, а тоді, коли інтереси фінансистів політичних сил будуть йти всупереч тим реформам, які задекларовані в коаліційній угоди. І це буде величезний виклик, тому що ми ні для кого не секрет, що українська економіка зараз залишається олігархічною. Вона була олігархічною за Януковича, вона залишається такою.
Але сама коаліційна угода, по суті, я вибачаюсь,
Якщо ми хочемо робити реформи, треба монополії ламати і корупцію ламати. І от коли настане суперечність між інтересами фінансистами політичних партій, які потрапили до парламенту, і тим, що треба ламати монополії, оце буде справжній виклик.
але, Сергію, по суті, сама коаліційна угода по змістам в різних розділах уже в вашій теорії суперечить інтересам монополістів. І по розділу ПЕК, і по розділу економіки, і по антимонопольному законодавству. Там практично в кожному розділі, якщо подивитися, там є речі, які би не зацікавили монополістів.
Дякую, пані Оксана. Дуже коротко, пане Сергію, тому що маємо виходити з ефіру.
Тому треба говорити про те, що і коаліційна угода, і коаліція створені для того, щоб змінити Україну на краще.
Сам, саме Саме тому ми говорили про те, що тепер треба дуже уважно стежити, наскільки те, що написано, буде потім насправді виконуватись.
Дякую, пані та панове, за участь у програмі. Підсум... Підсумки, власне, соціологічного опитування, ну, міні-опитування, смс-опитування. Ми питали наших телеглядачів, як працюватимуть нові депутати. Отже, шістдесят сім відсотків вважає опитаних, що конструктивно. Цей склад ненадовго двадцять один відсоток, як завжди дванадцять відсотків і нуль відсотків деструктивно. Тобто, власне, більшість телеглядачів вважає, що цей парламент буде працювати конструктивно. Дякую всім за участь у програмі.